Дональд Трамп мене приємно вразив. Я бачу, що його маневри якраз призводять до того, що Росію спонукають до проведення переговорів та миру, хоча і Лавров, і Пєсков, і сам Путін заявляють про те, що вони не готові до мирних переговорів і закінчення СВО також не буде відбуватися, поки не будуть досягнуті їх забаганки. Трамп артистично зіграв цю роль, і сценарій його був спочатку показати, що він наполягає на тому, щоб Україна сіла якомога швидше за стіл переговорів. Тепер черга за Росією. Але Росія спочатку була готова, а зараз вона просто вражає своїми діями, які показують, що вони не просто будуть надалі готувати свої війська до нового вторгнення, тільки вже не в Україну, а на країни Прибалтики, Польщу, Німеччину. Це пряма дія агресії. Трамп нарешті зрозумів, що з Путіним вести гру, яка називається кнутом і пряником, Україну начебто кнутом, а Росію начебто пряником, це не проходить. Путін – це жорстокий маніяк, який буде йти до своєї цілі за будь-яких умов. І він підставляє Трампа, тому що Трамп хитрістю хотів добитися свого та посадити за стіл переговорів Україну та Росію. Після Саудівської Аравії і перемовин також я відмічаю, що наша делегація достойно себе показала і мирна угода може відбутися. А от економічна угода, вона буде тільки тоді підписана, коли будуть гарантії безпеки. І з цим я вітаю Андрія Єрмака. Далі буде.